Доброго ранку. Як я і казала, останні дні гарної погоди, <laughs> мабуть, вже закінчилися. Я знов бігу. Бігу я, тому що відвела малого вже на заняття до вихователя. Зараз бігу додому брати зонтики, тому що вже моросить дощик. Накрапає потрохи, і мені здається, що зараз щось буде. <laughs> І потрібно дрова ще накрити, тому що вони зараз намокнуть і буде біда. Біжу. Ще сусіди мені розповіли тільки що, що в нас тут поблизу є якийсь безкоштовний дитячий, ну, типу садочок на 3 годинки десь біля нас і ще в іншому районі. Я сторінку в інстаграмі сфоткала, потрібно подивитися, розібратися, тому що дитина без контакту з дітьми, тільки на площадках, це дуже мало, потрібно, щоб контактувала. Так, то також розвиття проходить. Потрібно її, тобто дитину, відправляти до дітей, <laughs> щоб комунікабельність настраювалася, вистраювалася. Він в мене зараз ходить 2 рази на тиждень до вихователя на приватні заняття та ходить 1 раз на тиждень до лего-школи. Я вам вчора показувала. Хотілося б щось ще додати. Я хотіла його на плавання віддати, але щось бачу, в нього бажання не дуже сильне плавати, вчитися. Він воду полюбляє, але боїться. Тому шукаю гуртки. Ось в нього зараз дуже сильно, в нього зараз дуже сильна цікавість — це лего. Збирати щось цікаве, якісь механізми, машини він збирає, підставляє там фонарики, світло якесь, щоб воно світилося, начебто ізнутрі хати. Ну, прикольно придумає. Тому... А, ще він, це ж, ну, це, мабуть, усіх дітей, Майнкрафт, Роблокс. Я дозволяю йому грати, але ограничую його в цих іграх.
Також сама намагаюся з ним займатися, але все ж таки матусі мене зрозуміють. Дитина не так сприймає маму, як педагога, вихователя. Все ж таки несерйозно. Ми там намагаємось, у нього з цифрами дуже добре все виходить, а ось з буквами якось тяжко. <clears throat> Тим паче український алфавіт ще в переміжку англійський, він плутає букви, то Х чи то Х. Потрібно навести лад у його голові, тому ходимо на приватні заняття. В мене на тренуванні на минулому знов відвалився ніготь. Щось я, мабуть, роблю не те, на щось на неправильну, мабуть, базу клею гелеві тіпси. Може, є в мене глядачі, дівчата, які займаються манікюром. Підкажіть, яку базу потрібно використовувати для гелевих тіпс, тому що відклеюються буває. Не знаю, в мене густа база. Я думала, це краще буде працювати, але ні. Трішки десь вдарила нігтем і все, він відшарувався. Підкажіть, будь ласка, у коментарях, якщо не складно вам. Вже прийшла за малим, чекаю. Прийшла в голову ідея, я хотіла сьогодні розібрати свою косметичку, можна сказати, ну, косметику. Візьму, мабуть, вас з собою, покажу, що в мене є. Та мені потрібно вже перебрати. Хай краще щось нове займе це місце. Тому зараз прийду додому і буду знімати.
Ну що, ми дібралися додому. Зараз я, як і обіцяла, хочу перебрати косметику. В мене її небагато, але ж те, що є, можливо, вам щось цікаве буде подивитися. Аби не загубити мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, поїхали, що в мене є з косметики. Я планую скоро піти до Єви, чогось докупити новенького. В мене є багато помад. Ось така купка в мене Це все помади-підробочки під Кайлі, але ж мені потрібен був один колір. Я не хотіла витрачати багато коштів і купила цілий набор. Він коштував близько 300 гривень. Ось такі кольори в ньому були. Вже одного немає, він мені сподобався. До речі, вони, хоч і підробка, але тримаються дуже добре, вони не злазять, не облазять. Зараз я вам по кольорах їх покажу. Ну, є кольори, які я не використовую зовсім. Тобто це ось такі. Цей дуже темний, він на камері не такий, але він аж коричневий. Цей морквяно-червоний, він погано кладеться на губи. Мені не подобається, потрібно, мабуть, його викинути. А цей дуже такого фіалкового кольору, дуже насичений, але мені не підходить такий колір, я його також, мабуть, попрощаюся з ним. Ось ці два мені подобаються, я їми, знаєте, що роблю, якщо я роблю контурінг, мені подобається висвітлювати носик ось тут. Якщо швидко розтушувати, і <laughs> вони не встигнуть висохнути до того, як ви їх розтушуєте, вони непоганий ефект дають як консилер, вони будуть триматися добре. Тобто для мене помади це як <laughs> засоби для усього. Я їх як тіні використовую, як консилер використовую, для контурінгу використовую. Мабуть, тільки що брови <laughs> не малюю брови. А так, ці добрі. Далі такі кольори, це ходові мої кольори, я їми користуюся повсякденно. Мені подобаються ці кольори. Якість непогана. Я дуже полюбляю матові помади, висихаючі, вони висихають і тобі не потрібно кожні там півгодини підмальовувати губи. Ти зранку намалювався, пішов, весь день відходив, вони у вас на губах залишилися. Далі це класика, прозорий блиск, я їм майже не користуюся, користувалася лише взимку. Такий телесний колір, він насправді прозорий також. Ну, це зимовий варіант для мене, бо я блисками, які глянцеві, я не користуюся. Це Maybelline Superstay, це дуже відомі блиски висихаючі.
Вони надтримкі, вони тримаються дуже міцно, їх дуже важко потім ввечері зняти з губ. Це колір 10. Він дуже такий блідий, рожевий. Я їм дуже рідко користуюся, мені колір подобається, але ж те, що ввечері потрібно потім <laughs> ось так терти губи, добре, подобається. Хочу ще в якомусь кольорі в іншому придбати, тому що, ну, цей мені більш такий на літо, літній настрій. У Єві я помітила косметику фірми Glam Bee. Мені, до речі, дуже подобається якість цієї косметики. У мене зараз майже все, чим я користуюся, цієї фірми. Взяла останній раз, коли була, ось такі два блиски. Це я їми користуюся завжди. Ось цей у мене на губах зараз, а ось цей у мене вчора був, він такий більш сливовий колір, дуже такий яскравий. Якщо хочеться яскравішого, я цим малююсь, якщо хочеться спокійніше, то таким більш спокійним. Взяла на пробу ще ось таку помадку. В Єві була акція 1 плюс 1 равно 3. Це коли ти два засоби береш, третій йде у подарунок. Взяла помадку, також Glam Bee, ось такого кольору. Вона, не знаю, сводч, перший мій сводч <laughs> у моєму житті. Намалюється чи ні. Вона також приблизно такого ж кольору, як в мене на губах, але це вже йде матова помада, тобто вона стирається. Ну, це якщо ненадовго потрібно мені намазюритись, <laughs> мусор піти викинути, тоді я користуюсь. Ось ці помади, вони, мабуть, я з ними також попрощаюся, тому що це дитина малювала моя. <laughs> Це я брала колись, розраховувала на те, що я буду її використовувати як контуринг, але вона дуже жирна, вона мені зовсім не подобається, вона відблискує. Ну, зрозуміло, що ніякого контурінгу з нею не зробиш, тому їй також я кажу bye-bye. Далі ось такі дві, це також з якогось сегменту незрозумілого, звідки вони взялися, я не пам'ятаю. Вони звичайні такі, рожева та рожева. <laughs> Ну, я помади так, рідко використовую. Цю я взяла, мені сподобалася її упаковка та колір. Це я взяла в Аврорі на пробу, думаю, ну, дешева там косметика дуже, але ж деякі блогери робили обзор, казали, що непогана, але мені не сподобалася. Вона, колір в неї дуже гарний, але чомусь мені не підійшла. Вона, ну, знаєте, як бабусі малюють собі <laughs> губи, приблизно те ж саме. Дуже яскрава, дуже такого простенького кольору. Тому упаковка гарна, помада не дуже. Це в Аврорі, це якийсь Alex Horse. Ось така. Також bye-bye. Це Avon. Це також я зимою користувалася, коли сохли губи, вона непогано зволожує. Колір, тут колір такий фіалковий, сливовий, але на губах, коли вона трішки підстирається, вона стає такою з розовинкою. Мені подобається. Я навіть коли малювала губи, я її серветкою промокала і дуже подобався колір. Її, мабуть, я залишу ще поки. В Аврорі ще я взяла, чисто раді <laughs> красоти. Ось така милота. Це блиск. Хочу його кинути в сумочку, хай там валяється. І задовольняє мої естетичні якісь <laughs> потреби в гарноті. Звичайний блиск, він прозорий. Це не тінт, це блиск, але ж саме пакування я не можу. Це милота. Перейдемо, мабуть, до тональних кремів. В мене їх небагато. Знову ж таки, в мене є Glam Bee тональний крем. В мене є якийсь старий, в мене як запасний варіант, якщо все закінчиться, щоб він був. Ще закінчується в мене мій улюблений. Мій улюблений <clears throat> це Maybelline 128 тон. Він дуже добре лягає, він матує, нема жирного блискіту на обличчі. Піду скоро у Єву, куплю ще раз, тому що це мій коханий. Він добре справляється з моїми жирними лобом та зоною носа. А цей я взяла також на пробу в Єві. Glam Bee, це який відтінок? 03 відтінок.
Він схожий з Maybelline, <clears throat> але цей більш такий зволожуючий, менш матуючий. Також якийсь блогер рекомендував, казав, що гарний тон Lamel. Мені, мабуть, коли буде зима, так, він буде добре, тому що він не матує. Коли буде сохнути дуже шкіра, тоді я спробую, дам йому другу спробу і подивимося, як він себе поведе взимку, тому що <clears throat> влітку я пробувала, не справляється він з жирною шкірою, зразу блиск, тому почекаю ще до зими, або так, або ні, подивимося. База під макіяж Glam Bee. Взяла також, <laughs> мабуть, усі жінки такі, вона гарненька. Я розраховувала, ну, мабуть, потрібно брати силіконову базу, щоб перекривати пори. Ця йде як крем, вона трошки вирівнює тон, зовсім трошки. Шкіра стає трошки білішою, і за рахунок цього вона вирівнює тон. Але у кого така є або плануєте купити, потрібно її нанести і 2-3 хвилинки походити по дому, зайнятися своїми справами, не наносити одразу тональний крем, вона повинна впитатися. З приводу консилерів також, мені більш подобається наносити сухі, якщо це контурінг обличчя. Під глаза я брала Eveline, ось такий, це 01, самий світлий тон. Але він не такий світлий, як мені б хотілося. Ну, хай залишиться поки, мабуть, колись. Так, це консилер також Glam Bee. У мене сьогодні прям <laughs> рекламна акція Glam Bee. Ну, дійсно, мені подобається ця косметика. Вона ціна, якість дуже гарна. Це консилер 03 тон. З того, що там було, це самий найтемніший. Я коли порівняла з тональним кремом, так, він темніший. Я розраховувала на те, що можна їм робити контурінг. Але ні, він не такий насичений, він просто жиденький. Якщо у вас світла шкіра, світлий тональний крем, відтінок, тоді так, він підійде. Зараз я контурінг роблю ламелькою. Це моя друга вже ламелька Sun-Kissed.
Рум'яшки, вони вже так, я їх використовую дуже активно. Мені подобається, як вони тушуються, мені подобається, як вони лягають. Вони без блискітку, тому що блискітки мені не подобаються. Це тон 401. Так, дуже добра річ, дійсно, Lamel, ось це раджу, це гарно. У мене мало косметики, тому що я ось так періодично сідаю та викидаю усе, чим я не користуюся. Потім йду до магазину, закупаю щось новеньке, щось не подобається знову. У мене немає такого, що я збираю собі тонну косметики, якою я не користуюся. Я можу комусь віддати, подарити або викинути. Знов ж таки поїхали по Glam Bee. <clears throat> Щось мені дуже прям сподобалося. Гель для брів. Взагалі я раніше не користувалася гелем для брів. Вирішила спробувати. У мене свої брови маленькі, я їх перещіпала у молодості, у дитинстві, мабуть. Непоганий, з моїми волосками він справляється. Купила ще ось такий олівчик. Це, мабуть, я к Хеллоуіну купила ось такого гарного кольору. Це також Glam Bee, і він гелевий. Він висихає, і він стає як підводка. Це дуже чудово, мені дуже він сподобався. Ось так він виглядає. Дуже гарний колір, я полюбляю такі кольори. Ще в мене є підводка від Glam Bee. Може, цей ролик посвятити тільки Glam Bee? Підводка, як фломастер, гарна, не відпечатується на верхній повіці. І ще в неї є зірочка ось така. Ось так вона виглядає. Ну, це можна декорувати кудись. Я, мабуть, також на Хеллоуін щось з ним придумаю, мені хочеться. І для брів також дуже прикольні олівці. Два відтінка в мене 04, 03. 03 я вже другий олівець купую, 04 трохи темніший, він в мене також як запасний варіант лежить. Вони дуже тонесенькі, вони викручуються, їх не потрібно точити. Дуже-дуже класні.
Мені подобається. Можна як волоски намалювати, або, як я, затушувати повністю. Що з туш'ю? Туш у мене Maybelline. Це моя на даний час найкоханіша туш. Вона з м'якою щіточкою, і вона добре промальовує вії, тому що силиконові кісточки мені не підходять, вони не промальовують. У мене довгі вії, але вони рідкі, тому силіконова кісточка якось їх пропускає і не промальовує. А пухнаста дуже добре підходить. Maybelline, ця туш ще, мабуть, з часів, коли я була студенткою, ось як вона мені сподобалась, і скільки разів я потім <clears throat> не пробувала нові, все одно я повертаюся до цієї. Ну, ось вся моя косметичка, викидаю я майже половину, потрібно буде піти закупитися чимось новеньким. Обов'язково буду знімати відео на цю тему. Потрібно поповнити косметичку. Я ще хочу, мені сподобалося в Єві, там палетка тіней була. Я тінями рідко користуюся, але мені хотілося б, щоб у палетці були як яскраві, так і якісь базові кольори. Тому, по-моєму, в Lamel я бачила таку палетку. Ну, подивимося. Тому на цьому я свій ролик закінчу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я не знала, що в мене стільки косметики Glam Bee. В мене закінчилася пам'ять на телефоні. Добре, на цій ноті я хочу зупинитися на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі завтра. Всім па-па!